Лікарі Миколаївського пологового будинку номер три продовжують тримати медичний фронт в місті. Попри воєнний стан, життя зароджується, та миколаївські жінки дарують цьому світові нових українців. Також з поверненням додому пацієнтки все більше звертаються по кваліфіковану допомогу до вже рідних спеціалістів.
Ми знаходимося на території третього пологового будинку. Дякуючи нашим партнерам, підтримці і допомозі волонтерів з Англії, які допомогли нам придбати, і не то що придбати, а допомогли нам і надіслали таку мобільну клініку. Це практично у нас готове робоче місце для лікарів для надання невідкладних станів в акушерстві та в гінекології. Маємо на увазі, що практично все обладнання є на сто процентів, яке потрібне для надання невідкладних станів в акушерстві. На випадок, якщо щось станеться, ми буде знеструмлений наш пологовий будинок, не буде води, не буде світла, ми зможемо тут надавати допомогу, приймати пологи.
Тобто тут зроблено все, щоб якісно надати допомогу і матусі, і маленької дитинці, яка з'явиться на світ.
Да, звісно, тут є все, практично на сто процентів. Більш того, скажу, що тут дуже класне обладнання, високоякісне, брендове, практично все. Починаючи від крісла, У З Д-сканера, моніторами, лампами, підсвічувачем, сонячними батареями, акумулятором, все надзвичайно якісне.
Олег Іщенко показує нам подарунок від волонтерів з Англії. Фонд WeHelpUkrainians власним коштом придбав та привіз до Миколаєва мобільну клініку для жінок. Вона абсолютно автономна, а всередині є необхідне надсучасне обладнання. Його миколаївські акушери вже оцінили у роботі.
Це у нас крісло, трансформер, на якому можна як і оглядати, так і приймати пологи. У нас є стерилізатор мобільний, то ми зможемо десь і стерилізувати інструментарій. Ми підключили, є вода, питна вода, технічна вода. Монітори у нас, монітори пацієнта, де ми можемо побачити тиск, всі дані, параметри пацієнта і дитини. Лампа є, є У З Д-сканер, теж надякісний, вже з програмою встановлена для вагітних. Ну і все оглядова і ваги для дітей.
Наталя Грудова, Сергій Овчаришин для НІС-ТВ.